Вихідними в Миколаєві вперше відбулася масштабна екотусівка. В рамках акції городяни прибирали в усіх районах. За словами мера Олександра Сєнкевича, головна мета заходу – звернути уваги миколаївців до проблеми чистоти в місті, а також навести лад в скверах та парках.
Экотусовка совершенно ничем не отличается от субботника. Просто субботник имеет такое архаическое название и имеет свои такие корни в истории, ну, может, для кого-то не очень позитивные. А слово «тусовка» было, ну, как бы создано в названии для того, чтобы привлечь внимание молодежи. Потусоваться и привести в порядок экологию в городе.
В Інгульському районі місцеві жителі, студенти, співробітники районної адміністрації прибирали сквер по вулиці генерала Свиридова та скульптора Ізмалкова. Цю зелену ділянку планують перетворити на зону відпочинку.
Во-первых, выгребем все, побелим столбы, покрасим, бордюры наведем для того, чтобы он как-то немножко стал веселее на душе. Ну а в дальнейшем планируем тут дорожки сделать, качели вот там поставить в той стороне. Ну, облагородить для того, чтобы население здесь отдыхало.
В Заводському районі в рамках екотусівки жителям приватного сектору безкоштовно роздали сміттєві контейнери. За пілотним проектом наразі міська влада закупила 108 баків на суму більше 60 тисяч гривень.
Делается для того, чтобы мы убрали эти стихийные свалки, чтобы мы убрали эти несанкционированные, ну, выбросы бытового, строительного мусора. С каждым будет заключаться договор. Два раза в неделю будут объезжать машины мусорные, куда будут вывозить люди свои контейнера со своих домов.
Всього Заводський район потребує 2000 таких сміттєвих контейнерів. За словами мера, якщо жителі будуть використовувати баки за призначенням та цей експеримент вдасться, міська влада закупить такі ємкості для інших районів. Також адміністрація Заводського району продемонструвала процес утилізації сухих гілок. На майданчику біля залізничного депо вже 5 місяців обрізані гілки не викидають, а подрібнюють та використовують для опалення.
Сейчас в данный момент у нас щепа, мы ее перебиваем нашей же дробилкой, нашим трактором, это все имущество заводской администрации, и безвозмездно передаем либо малоимущим жителям, которые нуждаются, либо нашим военным. В бригаду они там дальше распределяют, кому на полигон, что остается в 79-м.
Працівники міського департаменту ЖКГ прибирали сквер біля річвокзалу. За словами Андрія Палька, найближчим часом сквер стане рекреаційною зоною.
На сегодняшний момент этот сквер уже полностью находится в собственности города и является зоной и будет зоной отдыха. Мы готовим сейчас документы, связанные с благоустройством и определением этой зоны как рекреационной, с дальнейшим ее благоустройством.
В центральному районі наводили лад, зокрема у парку Перемоги. Це найбільша ділянка для прибирання в рамках екотусівки. Працювали не лише співробітники районної адміністрації, а й співробітники декількох міських управлінь та небайдужі миколаївці. За словами голови адміністрації Центрального району Ігоря Волкова, парк був дуже засмічений.
Мы убрали центральную аллею, <clears throat> повозили всю листву, мусор, который был, аллею, которая ведет к пешеходному переходу нашему подземному, да.
Надеемся, что после нашей уборки люди все-таки будут не мусорить там, где чисто, да? Тем более здесь организовано, у нас здесь урны стоят, нам департамент ЖКХ тут тоже устанавливал.
Мер Олександр Сєнкевич сподівається, що проведення екотусівок стане доброю традицією. За його словами, такі міські прибирання потрібно проводити кожні 2 тижні. Марина Михайловська, Наталя Паламарчук, Олег Усаїнов, МСН.